Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.
двадцять шостого листопада на Закарпатті хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, подекуди ожеледь. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі один тепла, чотири морозу, вдень п'ять-десять тепла. В Ужгороді мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі нуль три, вдень шість-вісім тепла. У Великому Березному хмарно, без опадів, місцями туман. Вночі нуль один морозу, вдень один три тепла. У Перечині хмарно, без опадів. Температура повітря вночі один три, вдень чотири шість тепла. У Міжгір'ї хмарно, без опадів. Вночі місцями туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. Вночі до двох морозу, вдень до трьох тепла. У Воловці хмарно, без опадів. Вночі подекуди туман, місцями ожеледиця. Вночі до трьох морозу, вдень два-чотири із позначкою плюс. В Мукачеві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі нуль три, вдень чотири-шість тепла. У Сваляві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус два, мінус чотири, вдень три-п'ять тепла. У Тячеві мінлива хмарність, без опадів. Вночі стовпчик термометра підніметься до одного градуса вище нуля, вдень до п'яти. Хуст хмарно, без опадів. Температура повітря вночі один-три морозу, вдень три-п'ять тепла. У Виноградові хмарно, без опадів. Вночі нуль два морозу, вдень чотири-шість із позначкою плюс. Берегово хмарно, без опадів. Вночі стовпчик термометра опуститься до одного градусу морозу, вдень до шести тепла. В Іршаві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі нуль два морозу, вдень три-п'ять тепла. У Рахові мінлива хмарність, без опадів. Вночі місцями туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. Вночі один-три морозу, вдень два-чотири вище нуля.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.